У вівторок біля другої школи, нині гімназії «КрОКУс», одразу дві машини екстреної допомоги, та ще й з сиренами та яскравими вогнями, оточена дітьми, справили враження на мешканців київського кварталу. Нічого надзвичайного не сталося. Просто цього дня відкривали перший в школах міста кабінет безпеки. Кабінет безпеки – це український проект, мета якого – вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування в учнях навичок надання домедичної допомоги. На презентації все серйозно. Старший учень доповідає директору, що всі учні до відкриття готові.
Учні та вчителі вишикувані, служби розташовані на своїх місцях. На території закладу відсутні будь-які підозрілі особи, небезпечних предметів не виявлено. Звітує відповідальний за безпеку Краснящих Віталій. Дозвольте розпочати наш захід.
Дозволяю, віримо в себе, прямуємо до успіху. Молодці, повітряна тривога минула, і ми можемо розпочинати велику, незвичайну, унікальну подію відкриття класу безпеки. Дякую.
Директор гімназії представила почесних гостей та експертів, а також подякувала закордонним партнерам.
Обладнання, яке ви бачите, що придбано в даному кабінеті, спеціальне обладнання з правил дорожнього руху, до медичної допомоги, мінної безпеки, пожежної безпеки, цивільного захисту, ми придбали завдяки участю у проєкті «Відновлення та безперервність освітнього процесу». Цей проект поділився з нами своїми напрацюваннями, і на 120 тисяч ми придбали отаке важливе обладнання, щоб ви вчилися правилам безпечної поведінки. А допомагає цьому грантовому проекту американський народ, це благодійна організація, Центр освітніх ініціатив та донори проекту ІСАР Єднання.
І, звичайно, всі разом подякували захисникам України.
Слава Україні!
Героям слава! Продовжили відкриття Кабінету безпеки експерти та почесні гості.
Можливо, вам цікаво, але на території нашої області це вже 77-й клас безпеки. Бачите, яка гарненька цифра. Щаслива, да? 77. На меті цього класу Навчання вас основним правилам безпеки. Це і пожежна безпека, і мінна безпека, це основи домедичної допомоги. Сьогодні ми хочемо провести для вас такий невеличкий екскурс в правила безпеки, щоб вам було цікаво, щоб ви розуміли, для чого це, як цим правильно користуватися. І в свою чергу ми ще привезли вам невеличкі подаруночки, це спеціальні зошити, навчальні книжки, щоб ви могли, і граючись, так само навчатися правилам безпеки. Я сподіваюся, що вам сподобається сьогоднішній наш урок, перший урок безпеки в цьому класі. Ви будете задоволені і будете в безпеці, будете знати, як допомогти самому собі і, якщо треба, допомогти ближньому своєму.
Зараз питання безпеки, мабуть, топ номер один. Ну, важливішого нічого в житті не можна знайти. Ми маємо дбати про себе, ми маємо розуміти, що можна чіпати, що не можна, куди можна тицяти в розетку, а куди не можна. Так? Все це ви будете вивчати тут, в цьому класі, з допомогою класних викладачів, класних експертів, які допомагають. Бажаю, щоб всі навички, які ви тут отримуєте, уважно слухайте, бо в житті може знадобитись. Але краще, щоб ніколи-ніколи не використовували їх, щоб цих подій в вашому житті не було, щоб не було пожеж, щоб не було жодних руйнувань, навіть стихійних лих, щоб не було, щоб ми жили в мирній, класній, розвиненій державі і щоб, врешті-решт, слово «діти війни» залишилось десь там в минулому і ніколи нами всіми дорослими не згадувалось.
Я хочу для вас, дітки, сказати, що коли ви разом, ви теж сильні, ви це, може, помічали вже. От дивіться, пані Аріна Старовойтова – це директор Агентства регіонального розвитку. Вона раніше працювала вже з людьми, які були партнерами давно вже в демократичній школі, проект. Да? Вона запропонувала нам, а йдіть в цей проект. Пані Алла, як завжди, вона у вас найкраща. Чому? Тому що вона креативно, і нам таке треба. Це її улюблена фраза, і це круто.
Щоб у нас було все найкраще.
Так, тому що у вас повинно бути все найкраще. І спільно із нашими вже тепер друзями, партнерами, да, із ДСНС, із Вишгородського району, із дітками, дорослими, які займалися цим проектом, і, звичайно, нашими партнерами і міжнародними організаціями, ми створили такий клас безпеки, так, всі разом. І це важливо, і радує мене те, що не тільки для гімназії «КрОКус», так, на цій базі будуть працювати і будуть навчатися вже інші дітки. Ви ж правда їх запрошуєте в гості? Так. І це важливо.
Усі учні розділились на три команди: патрульні рятувальники, вартові безпеки та безстрашні рятівники. І за допомогою учителів взяли участь у кількох конкурсах за напрямками майбутніх занять і ознайомлення з обладнанням кабінету.
Правила дорожнього руху. Учні відповідали на питання про правила поведінки під час переходу доріг. У конкурсі «Домедична допомога» потрібно було зібрати аптечку лише з необхідних предметів. Підступне питання поставив міський голова про предмет, що складається з довгого ременя. Спільними зусиллями з'ясували, що це турнікет, і він точно має бути в аптечці. І, звичайно, з урахуванням віку учнів провели всередині уроку і розмінку, в якій взяли участь і експерти, і гості.
Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога.
У конкурсі «Пожежна безпека» потрібно було розташувати меблі у трьох кімнатах та поставити свічку у безпечне місце. Із завданням успішно впорались всі три команди. А з урахуванням того, що українська нація співуча, ближче до кінця уроку загальна пісня, яку підспівували всі.
Козацького роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацького роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу.
Слава Україні!
Героям слава!
І, звичайно, експерти не залишились осторонь. Так, представники ДСНС України запитали, що потрібно робити у разі пожежі.
Якщо двері заклинуло, треба відкривати вікно і через вікно виходити.
Якщо дозволяє поверх.
Якщо поверх.
Якщо перший поверх.
Так, добренько.
А так все.
На запитання, що потрібно говорити диспетчеру, коли ви зателефонували 101, практично всі відповіли правильно, що потрібно повідомити адресу та що трапилось. І як посвячення у рятувальники, учні гімназії поміряли спецодяг. Волонтер з Червоного Хреста нагадав, що у швидку допомогу потрібно дзвонити 103 і що потрібно ще повідомити диспетчеру, окрім адреси.
Це що трапилося і що, можливо, ще вам треба буде сказати? Ім'я. Ім'я, а чиє ім'я? Своє. Супер, ви представляєтесь. Добре, скажіть, будь ласка, а лікарям цікаво, до кого вони їдуть? Є різниця між хлопчиком 5 років і дівчинкою 35 років? Як це немає?
Немає.
Ну, друже.
Чудово.
Є, звичайно, є. Вони ж мають розуміти, до кого вони їдуть. Ви говорите три речі. Перше, це де ви знаходитеся, з ким сталася якась пригода і що з ним сталося.
А ще він розповів цікавий факт, що на виклику хто у рукавицях, той і головний. Крім того, він подарував кабінету безпеки бойову каску, яка світиться у темний час доби. А після закінчення уроку відкриття кабінету безпеки загальне фото ліцею.
Слава Україні!
І поки учні гімназії збирались на екскурсію до спецтранспорту, ми поцікавилися у представника Головного управління ДСНС України, як відбувалось відкриття першого у Славутичі кабінету безпеки.
Дуже цікаво, яскраво пройшов. Мені дуже подобається те, що діти відкликаються саме на цю тематику. Діти дуже живенькі, вони цікавляться цим. І, на мою думку, вони вже доволі обізнані. Першочергова мета відкриття подібних класів направлена на те, щоб дітей навчати правилам, основам безпеки набагато глибше і ширше. Це зумовлено тією ситуацією, яка зараз у нас відбувається в країні. Тому усі державні служби спільно з освітянами ми зацікавлені в такому проєкті, щоб захистити наших дітей насамперед першочергово саме через уроки безпеки, показати їм, які небезпеки їх чатують, як з цим справлятися, на що звертати увагу, щоб забезпечити собі власну безпеку, допомогти оточуючим і нести ці знання в подальше своє життя.
А у фіналі відкриття Кабінету безпеки юні гімназисти провели дослідження спецтранспорту, на якому приїхали експерти, які допомагали проводити перший урок, побачили зміст справжньої військової аптечки, з якою працює волонтер Червоного Хреста, посигналили з кабіни пожежної машини та загалом це і була та гучна подія, з якої ми і почали цей репортаж.